Уявіть, ви вкладаєте одну суму, а через певний час отримаєте в 10-15 разів більше. Без ризику, без азарту, без хитромудрих схем. Звучить неймовірно, але це реальність. Світ фінансів постійно змінюється, і ті, хто розуміє правила гри, отримують максимальний прибуток. Сьогодні є унікальна можливість скористатися фінансовим інструментом нового рівня, який дозволяють вашому капіталу зростати багаторазово, без ризикованих вкладень і втрат. Жодних пірамід, жодних непрозорих схем, лише чіткий механізм, який працює на вашу користь. Це шанс, який змінює підхід до фінансів, відкриваючи двері до справжнього добробуту. Якщо ви грали в cash flow, то знаєте головне правило: щоб вийти з фінансового колеса, потрібно інвестувати розумно. І зараз перед вами та сама можливість, яка дозволяє не просто накопичувати, а ефективно примножувати свої кошти. Ті, хто зрозуміють це зараз, завтра будуть розповідати про свій успіх. Питання лише в одному: ви будете серед них чи знову припустите можливість? Пиши в коментарях: "Хочу вчитись фінансовій грамотності, грати в гру cash flow та примножувати свій капітал".